Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вітаємо всіх зі святом. І зараз вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сорок нуль вісімдесят сім вітровки. Америка. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка з урахуванням знижки п'ятдесят доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі шістдесят два з половиною долари. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості зустрічається хороших ходових розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати, так як в наявності залишилося останні дев'ять мішечків. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо код даної позиції сорок нуль вісімдесят сім, вітровки, Америка всіх розмірів іде за зниженою ціною. Знижка становить шістдесят два з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм п'ятдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється зараз новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок нуль вісімдесят сім вітровки Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки вітровок за зниженою ціною. Кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні дев'ять мішків.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок нуль вісімдесят сім, вітровки, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Все буде Україна, разом до перемоги.